20-метровий стяг розгорнули у Мукачеві до 106-ї річниці об'єднання Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки. Учасниками живого ланцюга єдності стали пластуни, школярі, ліцеїсти, родини військовослужбовців та полеглих героїв, прикордонники, поліцейські, представники громадських організацій.
Символічно тут, щоб сказати, що Україна єдина. У нас немає різниці, чи зі сходу люди, чи зі сходу, чи з заходу. Зараз ми поєднуємося, щоб подолати ворога. І це наша єдність, вона має бути дуже потужна, і вона має не тільки, щоб на цьому заході було, але кожного дня ми могли своїми справами єднати, щоб допомогти нашим бійцям подолати ворога.
Важлива для багатьох людей, звичайно, особливо для українців, тому що як люди боролися більше сотні років тому за цю незалежність, за соборність України, то зараз, коли ми маємо цю незалежність, дуже важливо її підтримувати і об'єднувати людей між собою.
Це є символ єднання, єднання України, підтримка нашим військовим, віра у нашу перемогу, у майбутнє.
Перший живий ланцюг в Україні утворили 21 січня 1990 року, в переддень 71-ї річниці проголошення Акту Злуки. Відтоді щороку на День Соборності України 22 січня люди стають у ланцюг єдності в різних містах України.
Сьогодні разом спільно із пластами, із людьми, які приєдналися, ми мали таку добру волю прийняти участь і заспівати такі прекрасні пісні, які славлять нашу Україну.
Ці пісні нам дають продовжити наш народ, нашу націю, яка вірить в перемогу. І вони пересікаються з сьогоденням, ми ними стараємося розповісти іншим і меншому поколінню, і пластунам, які зараз сьогодні тут були, і звичайним людям, містянам, які тут живуть, про те, що це особливий день, День Соборності, який нам постійно треба святкувати.
У Мукачеві утворили живий ланцюг єдності понад 100 людей. Організували акцію представники пласту Мукачево, розповіла верховниця скаутів Тетяна Кугутич. За її словами, саме такі акції об'єднують людей.
Пласт Мукачево вдруге ініціює в Мукачеві акцію до Дня Соборності. Ми робимо те, що роблять в Україні в цей день у всіх містах. Традиційно це утворення ланцюгу єдності. Це робиться на знак того, що власне сталася злука у 19-му році, коли ЗУНР приєдналася до УНР, і делегації від обох тодішніх утворень зробили оце от об'єднання.
Соборність стала символом національної єдності, і цей день відзначається як свято, яке нагадує про важливість збереження цілісності та незалежності України. День Соборності в наш час також часто має політичне та патріотичне значення, виступаючи як символ єдності та підтримки національних інтересів.